У нас в відборі була е, маленька сцена, ну, порівняно, я маю на увазі з, е, так, з великою сценою.
З великою сценою Євробачення. Мгм.
І е, якщо е, декорувати квітами всю сцену Євробачення у Швейцарії, е, навіть якимись там островочками або вибудовувати композиції, щоб це не виглядало таким от малюською такою, то грядочка, да, то треба дуже багато грошей, треба дуже багато часу.
Мгм. Такою грядочкою. Мгм, мгм.
Плюс е, Євробачення, у них є ряд своїх правил, технічних вимог, е, що, наприклад, там всі декорації мають бути на палетах, е, умовно, там зараз точно не пам'ятаю в сантиметрах, але там два на два, на колесах, стопери, вивозитися, і ти маєш не просто декорацію зробити, яку ти замонтуєш, а це має бути лего, таке, типу конструктор, так.
Мгм. Мгм. Вивозитися, так. Мгм. А пересувну, так.
І ми зіштовхнулися з, ну, таким великим рядом питань, складностей, плюс бюджет, логістика, замитнення, розмитнення, виробництво.
Мгм. Так.
Е, матеріали мають бути проти, як це сказати, які не загораються. Ці сертифікати одні в Україні, в Європі вони інші, треба там нотаріуси, все це затверджувати, юристи.
Мгм.
Так, і е, ну, ми вирішили відмовитися і піти е, трошечки іншим шляхом. Е, у нас є, ну, чуть-чуть так, типу, реквізита, я не можу розкривати зараз тайну.
Е.
Ось, але да, я думаю, що сам сенс, сам меседж, який ми хочемо передати, він досить просто і зрозуміло розкритий в номері. Ну, я думаю, що от коли людина додивиться, вона має зрозуміти, що ми мали на увазі.